Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про Сполучені Штати Америки в першій половині та всередині дев'ятнадцятого століття. Але почнемо, як завжди, з добрих справ. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар, то є найбільша подяка від вас. Отже, на початку дев'ятнадцятого століття Сполучені Штати Америки – це Федерація Штатів, яка має великі території. Вона приваблива для переселенців, сюди іммігрують мільйони людей. Ще з сімнадцятого століття у Сполучені Штати почали завозити мільйони негрів-рабів. На півдні країни виникає рабовласницька система господарства на плантаціях. На початку дев'ятнадцятого століття було заборонено завозити нових рабів, однак це продовжувалося і далі вже нелегально. В кінці вісімнадцятого століття у США виникає рух аболіціоністів, що виступали за скасування рабства. В середині дев'ятнадцятого століття аболіціоністи створили Американське товариство по боротьбі з рабством, видавали власну газету, створили власну партію, партію свободи. Аболіціоністи на чолі з Вільямом Гаррісоном вважали, що боротися з рабством необхідно виключно моральним осудом, без застосування сили, якогось насильства. Однак були і інші аболіціоністи на чолі з Фредеріком Дугласом, які вважали збройну боротьбу єдиним дієвим засобом в боротьбі за скасування рабства. Корінне населення Америки, індіанці, поступово витіснялися на захід або силою переселялися у так звані резервації, території, визначені для проживання індіанців і за межами яких проживання їм заборонялося. В кінці дев'ятнадцятого століття почалося освоєння Дикого Заходу, переселенці засновували там фермерські господарства. Для людей це було, по суті, уособленням американської мрії, коли кожна людина завдяки своїм підприємницьким здібностям і праці може реалізувати свої прагнення та мрії. Захід став ринком збуту для промисловості півночі, джерелом сировини і продуктів практично для всієї Америки. В кінці вісімнадцятого століття в північних штатах почалася промислова революція, яка стрімко і успішно відбувалася завдяки вигідному географічному розташуванню, великій кількості ресурсів, населення, відсутності соціальних проблем до капіталістичних суспільств. Провідну роль у розвитку зіграла робоча сила, техніка, інтелект, капітал з Європи.
На рубежі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть максимально успішно розвивалася текстильна промисловість. Вона займала друге місце в світі за об'ємами виробництва. Однак США все одно залишалася передусім аграрною країною. Промисловість процвітала передусім на півночі країни. Південь залишався аграрним. Розвивається також транспорт, це річкові пароплави, залізничні шляхи. В результаті промислової революції формуються традиційно нові соціальні верстви, це промислова буржуазія та наймані робітники. В політичному житті Сполучених Штатів відбувалося формування двопартійної системи. Першими політичними партіями були Федералістська партія, на чолі був Джордж Вашингтон. Вони виступали за сильну федеральну владу, підтримували інтереси торгівельної, фінансової буржуазії та багатих плантаторів Півдня. Також була демократична республіканська партія, на чолі був Томас Джеферсон. Вона виступала за посилення влади штатів і трималася за рахунок підтримки фермерів і середнього класу в цілому. Пізніше виникали партії національних республіканців, вігів, однак ключовими політичними силами, зрештою, стають Демократична партія, вона виникла у тисяча вісімсот двадцять восьмому році і існує і донині. Вона виступала за розширення повноважень штатів і орієнтувалася на рабовласницький південь. Щодо рабства вважали ну, так, що кожен штат має самостійно вирішувати, бути цьому явищу на території штату чи ні. А також була Республіканська партія, вона виникла у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році. Перший лідер Авраам Лінкольн. Опиралися вони на фермерів, підприємців, найманих робітників. І щодо рабства наполягали на тому, що воно не повинно розповсюджуватися, особливо на нові штати Заходу. У першій половині дев'ятнадцятого століття американський уряд різними засобами здійснював територіальну експансію, тобто виступав за розширення сфери впливу та панування в Північній Америці. У Франції, наприклад, було викуплено штат Луїзіана, у іспанців було відібрано, а згодом викуплено штат Флорида. У війні з Мексикою було здобуто Техас, Аризону, Каліфорнію, Неваду, Нью-Мексико, Юту. Мексика за ці землі також отримала компенсації. В результаті війни з Великобританією, а згодом підписаної угоди, було створено північні штати Орегон, Вашингтон та Айдахо. У Російської імперії за практично сім мільйонів доларів було куплено Аляску та Алеутські острови.
В першій половині дев'ятнадцятого століття в країнах Латинської Америки розгорнувся визвольний рух. Багато країн регіону здобули незалежність. В Сполучених Штатах в особі президента Джеймса Монро визнали незалежність цих країн. Однак проти незалежності цих держав виступила Великобританія. У зв'язку з цим президент Сполучених Штатів Америки озвучив так звану доктрину Монро. В ній було закріплено незалежність Сполучених Штатів від європейських урядів, було утверджено поділ світу на сфери впливу Америки та Європи, визначено принцип невтручання Сполучених Штатів в європейські конфлікти. Також визначною рисою доктрини було проголошення того, що будь-які спроби подальшої колонізації або навіть втручання у внутрішні справи держав, розташованих на обох американських континентах, буде розглядатися Америкою як акт агресії безпосередньо проти США, та це призведе до військової відповіді. Європа прийняла умови цієї доктрини. Тепер поговоримо про внутрішню ситуацію. В середині дев'ятнадцятого століття відносини між південними та північними штатами досить загострилися. В одній країні, по факту, існувало дві системи – рабовласницька на півдні та побудована на вільному ринку, на вільному капіталі, на робочій силі на півночі. Північ був промислово розвинутий, а рабовласницький південь гальмував розвиток. Плантатори півдня завдяки рабській праці завжди отримували надприбутки. Це викликало невдоволення підприємців півночі, які добросовісно сплачували за найм робочої сили. Населення заходу країни також не влаштовувало, що плантатори півдня, маючи великі капітали, вільні гроші, активно скуповували землі і намагалися розповсюдити рабство і на нові землі на заході країни. Як бачимо, соціальна напруга зростає. Після перемоги республіканця Авраама Лінкольна на виборах президента, а він не підтримував розповсюдження рабства по всій території країни, плантатори Півдня вирішили відокремитися від Сполучених Штатів Америки. Так, у тисяча вісімсот шістдесят першому році було засновано Конфедерацію Американських Штатів з одинадцяти рабовласницьких штатів Півдня. Своїм президентом вони обрали Джеферсона Девіда. Весною тисяча вісімсот шістдесят першого року конфедерати захоплюють місто, що було під контролем федератів, тобто центрального уряду. Лінкольн з метою захисту оголошує призов до армії. Так починається громадянська війна тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот шістдесят п'ятого років у Сполучених Штатах. На першому етапі війни шістдесят першого — шістдесят другого років перемагали конфедерати.
У тисяча вісімсот шістдесят другому році Лінкольн, рятуючи ситуацію, приймає закон про гомстеди, про можливість отримання земель тими громадянами США, які не воювали проти півночі. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він скасовує рабство на півдні і дозволяє колишнім рабам записуватися до федеральної армії. Це, безперечно, посилює позиції федеральної армії. Війна відтепер відбувається не тільки за збереження єдності країни, а також і проти рабства. Протягом тисяча вісімсот шістдесят третього — шістдесят п'ятого років армія федератів на чолі з Уіллісом Грантом розгромила війська конфедератів на чолі з Робертом Лі. Трагічною подією у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році стало вбивство прихильниками конфедератів Авраама Лінкольна. Війна принесла величезні людські втрати, загинуло більш ніж півмільйона людей з обох боків. Однак війна забезпечила панування півночі, руйнування рабовласницького господарства на півдні і утвердження фермерської системи. Після завершення громадянської війни починається політика реконструкції Півдня. Це зміни в південних штатах, які здійснювалися федеральним урядом з метою ліквідації влади, установ, законів, традицій, які були встановлені в часи панування рабовласників-плантаторів. Так, усі плантатори були позбавлені землі, позбавлені політичного впливу. Темношкіре населення регіону отримує жадані громадянські права. На основі загального виборчого права створюються нові органи місцевого самоврядування, розповсюджуються фермерські господарства. Було прийнято закон про амністію учасників громадянської війни. Більшість афроамериканців, однак, не маючи освіти, будь-якої власності, були приречені на бідність. Через це зростає злочинність та соціальні проблеми. Тому на півдні виникає організація Ку-клукс-клан, яка вчиняє акти дискримінації та насильства щодо темношкірого населення. У тисяча вісімсот сімдесят першому році ця організація була заборонена. На жаль, в другій половині дев'ятнадцятого століття федеральна влада на чолі з президентом Резерфордом Хейсом перестає контролювати дотримання прав темношкірого населення, тому їх положення знову погіршується.